Друзі, сьогодні моя улюблена тема – як почати фокусуватися на собі, поставити себе в центр свого життя та перестати страждати за іншими людьми, за якимись ситуаціями, які вже не актуальні, але вони вас ранять дуже сильно. І як вийти з цього такого не жертвеної позиції, але жертвеного стану, який з'їдає вашу енергію, який не дає вам жити своє життя наповнене. І я хочу в цій темі, в цьому відео обговорити взагалі, чому так трапляється, з чого це з'являється, в чому це проявляється і, звісно, як вийти з цього, як вийти взагалі навіть у здорову самооцінку, у любов до себе, бо це якраз те, що нам потрібно, щоб вийти з цього, і як це зробити, звісно, що швидко і призупинити це раз і назавжди. Ця тема моя улюблена, бо вона дуже раніше була актуальна для мене, і я все своє життя до якогось певного недавнього часу, до цього року, можна сказати, дійсно була в цьому ж стані. Тому я хочу про це розповісти, тому що я якраз з цього вийшла. І це впливає на всі сфери вашого життя. На роботу, на дружбу, на стосунки, на вашу проявленість взагалі в соціумі, на ваше навіть здоров'я психологічне і фізичне в майбутньому, бо це потім переходить в психосоматику. Тож, це те, що важливо вирішити. Почнемо з того, звідки взагалі береться цей стан, ця звичка ставити інших людей. Я би хотіла саме це поставити як головну тему, чому ми ставимо інших людей в пріоритет і, відповідно, від цього потім страждаємо. З мого досвіду, перший чинник, який дуже впливає, це травма відторгненості одного з батьків або з близьких людей у вашому житті. Наприклад, у мене в ранньому віці сім'ї пішов батько, у вас це може навіть не те, щоби якийсь з батьків пішов, можливо, хтось з батьків був холодним, відстороненим, недостатньо приділяв уваги і так далі. Це взагалі базова ситуація, коли хтось з батьків недолюбив вас і взагалі бути долюбленим – це дуже рідка ситуація. Тому насправді травма відторгненості батьками чи одного з батьків, опікунів, близьких людей – це ситуація, яка є в кожного в тій чи іншій мірі. Друге – це синдром хорошої дівчинки чи хорошого хлопчика. Так само існує цей синдром. Це де у вас сформувався такий зв'язок, так само зазвичай в дитинстві, де вам, щоб отримувати любов, потрібно її заслужити. Особисто в мене, я дуже чутлива людина, схильна до різкої реакції від критики, від засудження. Тобто я дуже важко переживала, коли там мене сварили, мене критикували, мною були незадоволені. І тому я виробила Просту схему. Ага, щоб мене любили, щоб мене не сварили, бо якщо мене сварять, мене критикують, значить мене не люблять. Щоб мене не критикували і не сварили, значить мені треба бути ідеальною, мені треба їм догождати, мені треба добре вчитися, мені треба бути чемною, мені треба бути тихою, лишній раз не вилазити, не проявлятися, бути такою сіренькою мишкою, щоб ніхто не міг до мене якось докопатися і задіти мене, і щоб я не могла відчути того, що я нелюбима. І, відповідно, таким чином, через правильну свою поведінку, через те, що я ставила почуття інших, задоволеність мною, іншими у пріоритет, таким чином формується синдром хорошої дівчинки чи хорошого хлопчика так само. Я зустрічала так само в своєму житті, до речі, чоловіків, це теж не поширено чомусь про це розповідається, які так само проживали подібні ситуації, де батьки на них чи тиснули, і просто така сама ситуація, де треба заслуговувати батьківську любов, тому що батьки дуже авторитарні, і треба певним чином себе поводити для того, щоб вони тебе любили, і для того, щоб вони там тебе не обзивали, не ображали, будь-які є ситуації в різних мірах. Тож, в моїй парадигмі це походить від травми відторгнення і від синдрому хорошої дівчинки чи хлопчика. Це може бути і то, і то разом, або навіть чогось одного з цих буде вам достатньо. Третє. Чому взагалі трапляється так, що коли ми ставимо інших людей в пріоритет, хочемо їм вгодити, хочемо ж зробити як краще, так? А чому так трапляється, що насправді життя нас за це наказує і потім приносить нам страждання, приносить нам те, що ці люди нас відвергають, обманюють, нам зраджують, ображають нас, чи що ці люди просто не оцінюють нашу любов, і ми вкладаємося в стосунки з батьками, з друзями, романтичні, будь-які, ми вкладаємось в них більше, ніж вони в нас, і від цього так само є така невзаємність. Дивіться, взагалі, нас життя вчить завжди тому, що ми маємо любити себе. І ви можете побачити дуже сильно, як це проявлялося в вашому житті сто відсотків також. Ми мусимо ставити себе в пріоритет і любити себе. Бо якщо ви не любите себе, вас життя буде за це вйобувати конкретно. Коли ви будете ставити когось іншого в пріоритет, вам життя покаже, що жодна людина це не оцінить. Коли ви будете жертвувати своїми інтересами, своїми бажаннями, своїми цілями на життя ради іншої людини, вас життя єбе тим, що так не має бути. Ваше життя накаже за те, що ви не любите себе, тому що нас життя хоче навчити любити себе. Чому? Тому що тільки люблячи себе, ви зможете полюбити інших.
І коли ви не любите себе, коли ви проявляєте когось іншого пріоритет і так далі, насправді це не прояв любові, це прояв ваших травм. І життя просто хоче, щоб ви могли любити себе щиро, любити цей світ, людей навколо вас щиро. І знаходитись в гармонії з собою, з цим світом, з соціумом і просто жити своє життя таке, яке воно вам дано по вашій душі. Якщо ви цього не робите, ви відходите від шляху вашої душі. І, відповідно, все йде по одному місцю. Четверте, як вийти з стану, де ви жертвуєте собою ради інших? Перше, вам треба зрозуміти, що проблема не у вас. Зафіксуйте це, що з вами все нормально. Проблема у людях. Ми не перекладаємо відповідальність. Проблема в тому, що ви обираєте цих людей. Це ваша відповідальність. Те, що ці люди вам не підходять, або що з цими людьми щось не так, це вже не ваша відповідальність. Ваша відповідальність тільки те, що ви обираєте не тих людей, не тих людей, які вам підходять. Ви обираєте людей, які будуть підтверджувати вашу травму. У вас є травма відторгнення, окей, ви знайдете собі зрадника підсвідомо, який вас потім зрадить, і ви підтвердите знову свою травму відторгненості, повторите свій сценарій. Ви, маючи там синдром хорошої дівчинки, хлопчика, будете знаходити людей, які холодні, які не здатні вам віддячити, віддати ту любов у взаємність, яку ви їм даєте, і ви будете в них вкладатися, старатися заслужити цю любов, і у вас це ніколи не вдасться. Чому? Тому що, наприклад, у вас був холодний батько чи людина близька, яка вас відторгла, і ви тепер переносите цей сценарій у свої, наприклад, стосунки і бажаєте заслужити любов когось з ваших батьків, авторитарних ролей, близьких людей через вашого партнера чи через вашого друга, в те, що ви його дуже любите і ви хочете заслужити його любов. Ви і так стараєтесь, і так стараєтесь, і так підступаєтесь. У вас ніколи цього не вийде. Не тому, що ви робите щось не так, а тому, що ви обрали не ту людину, да, яка може вам це дати. Ви несвідомо через свої травми обираєте людей, які під, будуть їх підтверджувати і будуть їх навіть посилювати. Тому з цим так важливо працювати. Як взагалі попадаються нам такі люди? Ми їх обираємо інтуїтивно через наші травми, тобто сто відсотків люди, партнери, яких ви обираєте, з якими у вас одразу така хімія, метелики в животі, ви відчуваєте, ніби ви цю людину знаєте все життя, хоча перший раз її бачите. І у вас з'являється якийсь непереборний інтерес, який не сопоставимий з тим, скільки ви знайомі, але інтерес просто якийсь такий шалений, хімія, будь-що, насправді це ваша травма відчуває. О. <laughs> Тут ми відіграємось. Запам'ятайте, що таких людей вам варто не поринати в це. Да? Вам варто не поринати в це і запам'ятайте, що вам треба дуже обережно дивитися на людей і не спішити з вступом в стосунки, зближення, дружнє, романтичне, будь-яке. Це така помірочка і така вам поправочка, бо стовідсотково в більшості люди, які схильні до такого, до чого і була схильна я, насправді, там до таких травмованих взаємовідносин в дружбі, в стосунках і так далі, схильні до такої поведінки. Друге, фіксуємо, що ви не винні в тому, які ці люди. Ви маєте відповідальність тільки за те, що ви їх обрали. Як їх не обирати, як бути обачнішим, я вже розповіла щойно. Але щоб ви надалі їх не обрали, в нас ще є два кроки. Другий крок – це вам з тих ситуацій, які у вас вже були, де вас хтось образив, обманув, зрадив, жахливо з вами поступив, не цінував вас, і вас ще це досі корить, ви відчуваєте несправедливість за те, чому так ця людина з вами поступила, за те, чому вона так може з вами обходитись, потім іти, забити вообще, жити собі своє прекрасне життя, і їй ніби все одно. Ви ніби пусте місце для неї завжди були, хоча ви ж стільки вклали в цю дружбу чи в ці стосунки, і ви відчуваєте себе просто нічтожеством, непотребом, який просто взяли, використали і викинули. Ви маєте зрозуміти, що ці люди, які з вами так поступили, не можуть по-інакшому. Ці люди, скоріше всього, пережили подібні травми, як у вас, але просто їхня психіка відреагувала по-інакшому. І ви перейшли в спектр там чутливих людей, які стараються заслужити любов. Вони перейшли в спектр людей холодних, від'єднаних від своїх відчуттів, які не мають саморефлексії, які не сильно відчувають емпатію навіть, які ізбігаючі, та, відторгаючі, які бояться близькості, вони не можуть її створити в своєму житті. Тобто ці люди не розуміють того навіть, що вони щось роблять не так, вони не усвідомлюють того, що вони не можуть побудувати близькість. В них є от якісь певні патерни поведінки, якісь певні травми, які ними керують, і в них немає такого рівня емпатії, зв'язку з собою, щоб вони могли усвідомити: блін, я роблю іншим людям боляче тим, що я поступаю з ними так-то і так-то. Я не хочу робити іншим людям боляче, бо це і мені приносить біль. Вони цього не усвідомлюють. А ви усвідомлюєте. Ви маєте зрозуміти, що люди, які вам приносять біль у вашому житті, в них самих болить дуже сильно.
Тобто люди, які щасливі, випромінюють щастя. Люди, які красиві, дають вам теж відчути себе красивими і роблять вам компліменти, і ви це могли помічати. Люди, в яких всередині там гниль, образа, травма, вони будуть це виливати на вас. Їм нема як проявити до вас щастя, вони не можуть вам дати любов, бо в них немає цього всередині. І з усвідомленням цього мені стало настільки сильно шкода цих людей, і я дуже хочу, щоб ви відчули це саме, і ви зрозуміли, що всі ваші обідчики – це люди, які живуть з неймовірним болем, можливо, ненавистю до себе, відчуттям того, що вони нікчемні, і вони не можуть цьому признатися в собі, вони не можуть цього усвідомити, вони не можуть це пропрацювати, вони не можуть це вирішити, бо вони не можуть піти в глибину з собою, так само, як і тому і не змогли піти в глибину з вами. І до таких людей ми відчуваємо не співчуття, тому що співчуття – це прояв емпатії. Я пропоную відчувати жалість, тому що жалість – це для мене мікс співчуття і агресії. І вам потрібно дозволити, звісно, що відчувати до цих людей агресію. Так само жалість – це такий прояв чуть-чуть его, де ви відчуваєте, що от ця людина там так-то не може, а ви краще в тому, що ви це можете. Дозвольте собі себе відчути кращим не з точки зору, що я такий класний, а з точки зору, що у вас є якісь певні переваги, і ви не жертва, об яку витерли ноги і викинули як тряпку. А ви людина, яка в чомусь краща за цю людину, і ви зможете вийти зі своїх травм, зі своїх паттернів, ви зможете це вирішити, ви зможете вийти в здорову самооцінку, побудувати здорові стосунки і здорову дружбу. Ці люди цього, скоріше всього, не зможуть. І це дає вам силу і розуміння того, що ви не жертва, ви якась така якась пешка, якою зіграли, да? А ця людина, еталон, неймовірна, вона живе своє найкраще життя і просто розкидується людьми отак от і отак от. Ні, ця людина просто травмована, в неї болить, вона не вміє інакше і, скоріше всього, інакше не навчиться. І ви в цьому краще за неї. Дозвольте собі відчути себе кращим і відчути себе не нижче, не якимось там рабом чи кимось таким не очень, а відчути, що ви або на рівні з цією людиною, яку вважали еталоном, або ви навіть вище за неї. І це допоможе вам зрозуміти, що насправді з вами все окей.
Третій пункт, якраз переходящий з другого, це якраз усвідомлення того, що ви класні, ви можете проявляти любов, ви можете її віддавати, приймати, ви відчуваєте емпатію, ви маєте співчуття, ви настільки багато за своє життя віддавали і хотіли просто отримати у відповідь, але замість того, щоб віддавати цю всю любов, яка сидить у вас, яка просто хоче проявлятися, почніть її проявляти до себе. Чому? Тому що те, що ви ставите інших людей в пріоритет і так далі, і за цього потім страждаєте, це ж не прояв любові. Ми думаємо, що це любов, що ми, ми любимо цих людей, ми їх кохаємо, вони просто неймовірні в нашому житті, такі єдині. Але насправді бажання заслужити, отримати – це вже не прояв любові, тому що любов – це про віддачу. Коли у вас всередині багато любові, і ви нею ділитеся безкорисно, без того, що от я тобі дав і ти мені дай. Ні, це не прояв любові. Друге, це оце переміщення іншу людину в пріоритет, це ознак співзалежності. Я думаю, кожному відомо, що співзалежність, емоційна залежність, контрзалежність, будь-що це не любов. Це нічого не має спільного з цим. І така модель поведінки до любові не веде. Тобто все, що ви відчували до людей, коли ви ставили їх пріоритет, жертвували собою і так далі, це не відчуття любові. Якщо ви хочете дійсно полюбити інших людей і щоб ваша любов була до інших, повага до них і так далі, всі позитивні почуття до інших людей, у вас були здорові, у вас була здорова дружба, відносини і так далі, вам треба побудувати здоровий паттерн, де ви любите спочатку себе і ділитеся цим, проявляєте це. Тож, дуже важливий пункт, насправді, щоб дойти до тої точки, де ми сфокусовані на собі, де ми ставимо себе в пріоритет, це саме любов до себе. І любов до себе – це для мене завжди було дуже афімерне поняття, я не розуміла, що означає любити себе. Хтось каже, що це оцо, це ото, це отак. Тобто сама по собі любов – це дуже таке розширене поняття і не конкретне. І що означає тоді любов до себе? Це означає не їсти щось, спати в режимі, чи може не дозволяти іншим людям там ображати тебе. А яка грань між тим, що ти любиш себе, і між тим, що в тебе его, наприклад, да, що там хтось тобі щось не так сказав, і ти вже такий, всьо, пішов геть. Да? А може любов до себе – це все-таки просто не відторгати людину, а може просто заспокоїтись, вислухати її. Тобто дуже розмите поняття. І я зрозуміла, що для мене любов до себе і як я дуже швидко її задіяла в своє життя. Я зрозуміла, що ми проявляємо любов до інших, до своїх партнерів, наприклад, так, як ми б хотіли, щоб її проявляли до нас зазвичай. Бо ми хочемо заслужити те, щоб її проявляли таким чином до нас. Ми цього ніколи не заслуговуємо, бо ці люди не можуть цього дати, але Я зрозуміла, що я просто можу до себе відноситись як до своєї коханої людини. Саме другий пункт, якщо вам цей не підходить, який мені сподобався, це розуміння того, що у вас завжди є внутрішня дитина, так? І ви можете зрозуміти, що ви, як внутрішній дорослий, так само, як доросла вже людина, як би ви хотіли, щоб було у вашої доньки чи вашого сина? Чи ви б хотіли, щоб ваша донька зустрічалася там з таким-то хлопцем, з яким ви зустрічаєтесь? Чи ви б хотіли, щоб ваша донька постійно харчувалася фастфудом, як ви харчуєтесь? Чи хотіли би ви, щоб ваша донька не висипалася, постійно була без енергії і так далі? Тобто ми живемо для себе, я взагалі це поєднюю, ми живемо для себе так, як ми б хотіли, щоб жила наша кохана людина чи наша любима дитина. Насправді це дуже схожі між собою речі, тобто саме з точки зору турботи про себе, так само, як і до дитини, так само і до коханої людини, ми б не хотіли, щоб вони там якось були там, де їм не варто бути, де їх не цінують, де їх виснажують, так? І чому нам не ставитись так до себе? Якщо ви дійсно хочете, щоб до вас ставились, до речі, ця практика вам допоможе зробити те, що ви ніколи більше собі не дозволите такого відношення до себе, як ви дозволяли раніше. Бо ви можете собі дати всю любов, яку ви раніше хотіли заслужити, і вам не треба більше погоджуватись на менше для того, щоб відчути хоча б капельку, хоча б крошки цієї любові. Ви можете тепер дати її собі в неймовірній кількості. І нам треба усвідомити, що ми все-таки від народження до смерті завжди одні. Всі люди приходять, уходять, це нормально. І ви найголовніша людина в своєму житті. І якщо ви хочете жити щасливе життя, ви маєте любити себе, бо це допоможе вам обирати правильних партнерів, які будуть робити ваше життя краще. Бо коли ви полюбите себе, ваше життя стане настільки ахуєнним, що ви ніколи собі більше не дозволите вернутися вашому там колишньому аб'юзеру, чи прийти ще якомусь новому, там, не знаю, комусь, чи повернутися, чи прийти якійсь новій подрузі, яка буде там вас ображати чи жрати вашу енергію, так? Вам настільки класно самостійно, що ви будете обирати тільки людей, які будуть робити ваше життя краще. І з цієї позиції, де вам класно самому, і ще краще з іншою людиною, ви тільки з цього зможете будувати здорові відносини у всіх сферах свого життя. Так само, через те, що ви проявляєте дуже любов до себе, ви зможете притягнути там партнера, наприклад, якщо в цьому ваша ціль, який дійсно до вас буде ставитись так само або навіть краще. Просто тому, що у вас вже буде стояти перша якась планка, а друга – це така практика програмування. Тож, Дуже просто зафіксуйте собі в голові ці три пункти. Те, що з вами немає проблеми, просто ви обрали не тих людей. Друге, пожалійте людей, які з вами погано поступали, і зрозумійте, що вони просто не можуть інакше. Третє, це рухайтесь до любові до себе, і вам найлегше це допоможе усвідомити, це постійне тримання в голові того, що я хочу до себе відноситись як до коханої своєї людини. Я хочу, щоб до мене так відносились, і тоді я маю до себе так відноситись першим чином. Та? І якщо я хочу стати людиною, яка має здорову самооцінку, самоцінність, яка любить себе, я просто маю постійно тримати в голові. А чи я б хотіла, щоб моя кохана людина там знаходилась в цій ситуації? Чи так-то, так-то робила, так-то харчувалася, так-то піклувалася про себе, з такими-то людьми спілкувалася, працювала на цій роботі, яка її, наприклад, виснажує. Напевно, ви б цього не хотіли. То чому ви для себе цього не зробите? Всю любов, яку ви хотіли дати іншим, щоб її заслужити, дайте її просто собі, і вам більше ніколи її не прийдеться заслуговувати, бо вона завжди буде всередині вас. Я вас дуже люблю, обіймаю, а буду вдячна за хоча б один інсайт, який вам запам'ятався, і так само для мене буде дуже цікавим, якщо ви задієте дійсно ці три пункти, і ваше життя швидко зміниться, і ви потім мені напишете фідбек, як воно змінилося. В будь-якому випадку, за будь-які коментарі я буду вдячна. Всі тайм-коди, всі посилання на мої соцмережі будуть нижче, і чекаю вас в наступному відео.